У Черкасах стався вибух у житловому будинку. Є загиблі та поранені. На щастя, це лише легенда тактичних навчань з цивільного захисту населення, які провели аварійно-рятувальні служби у мікрорайоні Митниця. Вони рятували поранених, проводили евакуацію жителів і гасили пожежу. Як це було, бачили і наші кореспонденти.
Огороджена територія, рятувальна техніка і кілька десятків співробітників комунальних служб. Так ліквідують наслідки умовного вибуху. Насамперед евакуюють постраждалих.
Погано, надихався чадного газу, важко дихати.
За легендою, постраждалих під час вибуху щонайменше три особи, один загиблий. Медики проводять до тями ледь живих мешканців будинку.
После оказания необходимой помощи мы направляем их по, в стационар. Оценили их состояние, вот, дыхательная недостаточность отмечалась, поэтому ингаляция кислорода давалась. Налажено внутривенное капельное введение для борьбы, для предупреждения развития шока.
Та врятовано ще не всіх цивільних. Рятувальники евакуюють постраждалого із балкону квартири. Як вам евакуація?
Отлично, на вищому уровні.
Так, ще людина одна потребує допомоги.
Та страху такого не було, в принципі. Нормально. Страху нема в мене такого. Я висоти не боюся.
Відпрацьовують дії під час вибуху у житловому будинку на Митниці. Аварійно-рятувальні та комунальні підприємства міста таким чином готуються до ймовірних надзвичайних ситуацій.
Підрозділи аварійно-рятувальної служби, швидка медична допомога, газова служба, К П «Субмитниця» і райвідділ Придніпровського району, як зрозуміли.
Экватор информацию принял.
Зараз ми відпрацьовуємо взаємодію всіх служб міста, значить, для ліквідації умовного вибуху житлового будинку. Значить, і на даний час навчання оцінюється як організоване як добре.
Подібні навчання відбуватимуться й у інших мікрорайонах міста. Все заради того, аби і рятувальні служби, і пересічні черкащани були готові оперативно реагувати на надзвичайні ситуації.
Це вже будуть вже не такі штатні, а більш нештатні ситуації, які вже не так вже будуть, я б сказав би, зарані вже сплановані ці масштабні дії.
Юлія Порпленко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.